Соціальна підтримка. Обговорюйте свої почуття з друзями, родиною або професіоналами. Спілкування допомагає вам відчути підтримку та зменшити відчуття самотності. Медитація та релаксація. Використовуйте техніки медитації для заспокоєння розуму та зменшення стресу. Регулярні сеанси релаксації можуть поліпшити психічне здоров'я. Фізична активність. Займайтеся спортом або фізичною активністю. Вона допомагає виробляти ендорфіни, які поліпшують настрій та знижують рівень стресу.
Обмеження засвоєння негативних новин. Встановіть обмеження на споживання новин, оскільки постійне засвоєння негативних інформацій може вплинути на психічне здоров'я. Стратегія самодопомоги. Розвивайте власні стратегії для подолання стресу, такі як ведення щоденника, творчі заняття або грати на музичних інструментах.